Дорогі друзі, зустрінемо нашу яскраву, красиву пару, яка вже готова, звичайно ж таки. Так. Прямо сади квітів виростають на дорозі цієї пари. Я думаю, в житті також обов'язково так і буде відбуватися, друзі. Просимо вас підійти до ваших батьків. Але спочатку, друзі, ми цих людей чекаємо тут. Цих точно? На кого зал заказаний? Як? На кого заказаний зал? Ну? Як фамілія? Як фамілія? Точно? Да? Продумалося, ну тоді можна з відкритою душею підходити до батьків. І, звичайно, батьки зустрічають з прекрасним караваєм, який є символом сім'ї нової. Відірвіть по шматочку, хто ж буде головним у цій сім'ї новоствореній. Де хочеш, там і відривай. Відривай. Кого більше відривай? Ану, підтримаємо оплесками. Хто ж буде голова? Давай! Надя, давай! Да. Видно? Да. А тепер насоліть, як останній раз собі в житті насалюєте. Насоліть нормально, як останній раз у житті, щоб ніколи, щоб життя тільки солодке було. І дайте покуштувати один одному останній солоний шмат в вашому житті, друзі. З оплесками, з посмішками запрошуємо молоду пару в зал. Ну а, дорогі гості, заходимо слідом за ними і можемо вже вітати нашу пару. Просимо.